Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна.
Праця людей взимку. Ну ось, і знов ми з вами зустрілися. І я маю для вас багато цікавого. Про що ж буде наше заняття? Ану, спробуйте відгадати. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг, волохатий. Ми розчистимо сніг і лід у дворі лопатою. Так, вірно. Сьогодні ми з вами дізнаємось про працю людей взимку. Діти, за якими ознаками ми можемо сказати, що на вулиці зима? Вірно, на вулиці стає все холодніше, з неба сипе білий сніжок і вкриває все навколо білим покривалом. Діти, як називають великі кучугури снігу? Снігові замети. Вони з'являються, коли вітер піднімає сніг і переносить його у повітрі. Коли на його шляху зустрічається перешкода – дерево, камінь, будинок чи горбочок, сніг падає на тому місці. Згодом снігу стає все більше і утворюються снігові замети. Подивіться, як багато снігу! Коли на вулиці холодно, сніг блищить, а коли раптом тепліє, сніг починає танути і капає вода. І утворюються бурульки. Бурульки дуже небезпечні для життя. Люди очищують дахи будинків від бурульок. Діти, а чим вони небезпечні? Так, коли вода замерзає на тротуарах, то утворюється лід. Тоді дорогу і тротуари треба посипати піском. Що ж потрібно робити, щоб з вами не трапилася біда? Діти, що роблять люди на наступному малюнку? Так, люди намагаються затримати сніг на полях, щоб навесні більше вологи потрапило в ґрунт. Разом із тим на дорозі немає снігових заметів. Ще однією дуже важливою роботою людей взимку є прорубування ополонок. Діти, ану пригадайте, що таке ополонка?
Коли на вулиці дуже холодно, вода починає замерзати. На поверхні річки утворюється товстий шар льоду. Він вкриває всю поверхню річки. Рибі у воді не вистачає повітря, вона починає гинути. Аби її врятувати, люди прорубують в річці ополонки. Це невеличкі отвори у льодовій поверхні води. Часто люди вставляють в такі ополонки очерет. Через нього повітря зможе потрапити в воду, навіть тоді, коли ополонка замерзне. Є ще важлива зимова робота – це наповнення зимівників їжею для диких тварин. Діти, яких диких тварин ви знаєте? Дикі тварини приходять сюди їсти, це допомагає їм перезимувати. А люди за графіком наповнюють зимівники їжею. А для підгодовлі птахів люди розвішують на деревах годівнички. Хто скаже, яких птахів ви знаєте? Їжу під снігом знайти важко, і щоб не замерзнути, пташкам потрібна енергія. Енергія – це їжа. Птахи – наші помічники, захищають наші поля, сади, городи від шкідників. То про них теж варто попіклуватися. Хто знає, що ще можуть робити люди взимку? Так, струшують сніг із гілок плодових дерев, вирощують у теплицях овочі та зелень, підготовлюють інвентар до роботи в саду та на вгороді, підтримують умови та для зберігання овочів та фруктів, перевіряють насіння, яке навесні будуть сіяти, утеплюють свої будинки, заклеюють вікна, утеплюють двері, розпалюють вогнища у грубці, піклуються про домашніх тварин. Бачите, скільки роботи у людей взимку? Діти, давайте пограємо в гру. Називається «Закінчи речення». Я буду починати речення, а ви закінчувати. Готові? Іде сніг. Розчищають доріжки від снігу. Бурульки. Небезпечні, потрібно збити. Слизька дорога.
Посипати піском. Стало холодно. Утеплити приміщення. Пташкам та тваринам холодно. Підгодовувати птахів та тварин взимку. Молодці, діти, скажіть, будь ласка, чи сподобалося вам сьогоднішнє заняття? Що нового ви дізналися? Що роблять люди взимку? На цьому моє заняття закінчилося. Дякую вам за увагу. До побачення!